Коли ми говоримо про Францію, однією з головних асоціацій, поза сумнівом, є мода. Саме у Парижі проходять головні тижні моди. Париж відкрив нам імена всесвітньо відомих дизайнерів і топ-моделей. Як відомо, саме французи впродовж багатьох десятиліть є головними законодавцями моди. Саме тому в рамках французької вечірки, яка пройшла в одному з нічних клубів Запоріжжя, була представлена популярна у всьому світі французька марка «Вагон». У новому сезоні дизайнери марки пропонують не лише молодіжні лінії, але несподівано багато моделей в класичному стилі. І якщо пару років тому клієнтки марки були ексцентричні і провокаційні дівчата, які вибрали яскравий ефектний одяг, то сьогодні клієнтки марки дуже змінилися і подорослішали. Вони стали незалежними, стильними, самодостатніми жінками, для яких важливий хороший крій, якісні тканини, сучасні, але не кричущі кольори, стримані і лаконічні силуети. Строгі брюки, сукні-футляри, вузькі спідниці, офісні блузи, класичні пальти, жакети, костюми, стилі Шанель – все це дуже несподівано для марки «Вагон», але при цьому очікувано для молоденьких кар'єристок і дорослих бізнесвумен. Хоча не можна сказати, що «Вагон» змінився повністю. Нова колекція повна моделей з великими яскравими принтами, оголеними плечима і довжиною супер-міні для дівчат з модельними параметрами. Монобрендовий магазин «Вагон», проспект Леніна, сто сорок три.